Гей, усім знову привіт! Я хочу у вас запитати, чи були у вас складності множити на 11? Я не за такі цифри, як 5, 6, 9 або навіть 11 на 11. А за такі числа, як, наприклад, 57 чи 149, або ще складніше. Якщо були, тоді ця фішка буде для вас в нагоді. Суть тут дуже легка. Якщо в нас, наприклад, є двоцифрове число, як 74, то при множенні на 11 в нас буде. Перша цифра числа того, що ми множимо на 11, буде спочатку. В нашому випадку 7. Потім ми пишемо дужки і в них записуємо суму двох цифр нашого числа, в даному випадку 7 плюс 4. І це буде 11. І буде відповідь вже 711. І кінцева цифра – це кінцева цифра нашого початкового числа, тобто 4. І відповідь 7114. Але це ще не повна відповідь, тому що в нас є 11, і ми повинні її скоротити. Тобто обрати десятку, в нашому випадку це 1. І коли ми обираємо 1, то ми цей 1 додаємо до сімірки, і буде 8. І тоді повна відповідь буде 814. Ще так само працює з трьохцифровими числами. Наприклад, візьмемо 634 і множимо його на 11. Перша цифра, як ми вже зрозуміли, це перша цифра нашого числа, тобто 6. А потім ми робимо дві дужки. Ми додаємо перші дві цифри нашого числа, а в іншій дужці останні дві цифри нашого числа. Тобто в першій буде 6 плюс 3, а в другій 3 плюс 4. В першій дужці буде 9, в другій буде 7. І кінцева цифра – це 4. І відповідь тоді буде, якщо все згрупувати в одне, 6974. Я сподіваюся, це якось полегшило вам множити будь-які складні числа на 11. Якщо це так, то ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.